восьме березня Ольга готова зустріти озброєною до зубів гребінцями, шпильками та стрічками, аби у свято робити панянок привабливими, чаклуючи над їх зачісками.
Саней, даже, грубо говоря, мужу нам приносили в руки.
Тим більше, що і портфоліо молодої жінки з прикладами її робіт, з метаморфоз, які вона виробляє з волосся, вже суттєве.
У меня три э, образования. Я э, инженер геоинформационных систем и технологий, юрист и землеустроитель по образованию. А, собственно говоря, я работала, да, но всю жизнь мечтала быть парикмахером.
А сегодня здесь? Ага.
<laughs> На самом деле я больше всего в жизни хотела стричь, а, делать прически.
Дружківчанкою Ольга стала нещодавно. Народилася, жила і вчилася вона в Донецьку. Це місто спеціально для переїзду не обирала. Усе вирішив випадок.
Когда стал вопрос, куда ехать жить, мы случайно, ехав со Святогорска, проезжали по всем городам, искали, где нам остановиться, и, в общем, осталось у нас э, такое хорошее впечатление об этом городе, и мы, собственно говоря, нашли здесь жилье и остались здесь.
То есть здесь у вас никого нет?
Никого, абсолютно никого.
Родина залишала Донецьку улітку, сподіваючись повернутися у місто після відпустки. Але за той час буремні події не тільки не минули, а навпаки, тільки набирали обертів.
В надежде, что это все быстро закончится, то есть мы поехали просто отдыхать. Вот, вот, да.
Святогорск.
Нет, сначала мы уехали на море, потом море плавно переросло в Светогорск, а, и уже когда мы <laughs> поняли, что дело идет к холодной осени, да, нам пришлось э, искать что-то, какое-то место жительства.
Затянулась?
Доньці Вероніці чотири роки. Вона відвідує садочок, а ще секцію з фігурного катання. Таке задоволення, каже Ольга, у Донецьку навряд чи б їм було по кишені.
Я думаю, что в Донецке мы бы вряд ли позволили себе э, такое занятие.
Угу.
Вот. Фигурное катание здесь секция бесплатная для деток. Поэтому мы вот с трех с половиной лет уже занимаемся фигурным катанием.
Молода жінка має три освіти, і жодна з них не стосується перукарської справи. Серйозно захопилася плетінням кіс вона у пік популярності експрес-зачісок. А коли народилася донька, вона й стала її головною моделлю.
Она, скажем так, основным была толчком в том, чтобы этим начать заниматься. Может быть, если бы у меня был мальчик, может быть, я бы и не рискнула бы.
Сменить вид деятельности, ну, так как я знала, что у меня до- девочка, дочечка, в любом случае знания мне эти пригодятся. Поэтому я, собственно, это и выбрала.
Крім того, перетворити хобі на роботу у Дружківці її стимулювали міжнародні гранти, завдяки яким вона придбала необхідні інструменти для зачісок, а також пройшла повноцінні курси у Києві з перукарської майстерності. Підтримали молоду родину і пересічні містяни.